Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Гавань безпеки. Як батькам слухати серцем. Шановні батьки, сьогодні моя розмова в першу чергу до вас. Коли дитина переживає провину вцілілого, вона схожа на маленький кораблик, що потрапив у шторм незрозумілих емоцій. І ваше головне завдання – стати для неї надійною, тихою гаванню безпеки. Це місце, куди можна повертатися, не боячись осуду чи повчань. Але як збудувати таку гавань? Уявіть казку про чарівну мушлю. Вона жила на дні океану і вміла слухати. Коли маленька рибка розповідала їй про свій страх перед великою акулою, мушля не казала «Не бійся, дурниці, акула сюди не запливе». Вона казала: «Так, я чую шум хвиль твого страху, розкажи мені, який він». Вона не знецінювала, не сперечалася і не намагалася миттєво полагодити рибку. Вона просто була поруч і слухала серцем, дозволяючи рибці прожити свій страх без кваплення. Ваша роль – бути такою чарівною мушлею. Коли дитина каже: «Мені соромно, що я тут граюся, а мої друзі там, під обстрілами», найгірше, що можна зробити, це відповісти: «Ей, дурниці, ти маєш радіти, що ти в безпеці». Цим ви зачиняєте двері її довіри. Техніка активного віддзеркалення – ваш головний інструмент у будівництві гавані. Він складається з трьох простих кроків. Перше – почуйте. Не просто слова, а почуття, що стоїть за ними. Дитина говорить про сором, а насправді відчуває безсилля, сум, любов до друзів. Друге – віддзеркальте. Поверніть дитині її почуття, назвавши його. Я чую, тобі дуже боляче думати про друзів. Здається, ти відчуваєш несправедливість, що ти тут, а вони там. Тобі важко, і я знаю, як це, бо деякі мої друзі теж там. Третє. Приєднайтеся. Дайте зрозуміти, що вона не сама. Знаєш, я теж іноді про це думаю, мені теж буває сумно і ніяково. Не бійтеся цих розмов. Ваше завдання – не вилікувати провину, а легалізувати її, дозволити їй бути. Коли дитина знає, що її почуття приймають, шторм усередині неї вщухає. Вона розуміє, що її люблять будь-якою, і радісною, і сумною. І саме в такій гавані безпеки кораблик її душі зможе відремонтувати свої вітрила і знову вийти у відкрите море життя.